58-річний Микола Олексенко – пацієнт обласного кардіоцентру. Чоловік має вади серця. Аби берегти здоров'я, каже, влітку вакцинувався від ковіду.
Переніс самі уколи, в мене не було ніяких цих побочних ефектів, нічого. Така хвороба, всі слабнуть, боліють, надо, ну, без цього ніяк.
Наприкінці листопада, говорить, підхопив коронавірус, але перехворів у легкій формі.
Пройшло так, як ну, легкий цей грип, насморк, отакого. Я сидів 2 неділі вдома, здавав тести, все, показали позитивні.
Леонід Ємельянов має захворювання судин. Щеплення від ковіду, говорить, зробив за порадою дітей.
Тоже были вопросы.
Теж були питання – робити чи не робити, але потім вирішили. І зробили два щеплення. Усе нормально.
Аби серцево-судинні хвороби не виникали або не загострювалися, варто щепитися від ковіду, каже кардіологиня Олена Ткаченко.
Після перенесеного ковіду, так, дійсно буває у хворих, які не вакциновані, в них знижується насосна функція серця і виявляється виражена серцева недостатність. Особливо це у хворих, які перенесли міокардит, тобто запалення м'язу серця після інфекційного захворювання.
Вакцинуватися можна, якщо хороше самопочуття, зазначає лікарка.
Протипоказ – це декомпенсація серцевої недостатності. Тобто, якщо хворий відчуває зараз задишку, виражені набряки на ногах, потрібно звернутися до свого кардіолога.
Люди з серцево-судинними хворобами мають загальні протипоказання до щеплення, ознаки застуди чи алергічна реакція, пояснює сімейний лікар Олег Струк, але є певні обмеження щодо вакцини.
Єдине обмеження – це по AstraZeneca для людей, в яких є ризик тромбування. Тобто, якщо це встановлений факт, що є ризик тромбозу, їм не рекомендовано вакцинація по AstraZeneca. Всі інші вакцини, в принципі, їм дозволені.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.